Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми святкуємо у цю неділю свято святого пророка Іллі, одного з великих пророків Старого Заповіту. Щоправда, цей святий пророк не написав жодної книги, не залишив нам писаної спадщини. Про нього писали інші, але він залишив нам діла, які показують дію Божу у житті вибраного народу. І ця дія Божа, вона наштовхує нас на нові роздуми про наше з вами життя. Адже Бог, як колись діяв у житті обраного народу, так сьогодні і діє в нашому житті. І Він ніколи своїх дітей, своїх вибраних не покидає. А так, як сказав Ісус Христос, як Ісус Христос прикладом своїм показав, Він супроводжує нас, завжди перебуває поряд з нами, Він іде, рухається разом з нами і розділяє з нами усі труднощі і перепони нашого життя. Святий пророк Ілля жив у важкому часі, коли багато тих, які належали до обраного народу, насправді покинули правдиву віру. Вони її формально ще могли практикувати, але в цю віру вкралося дуже багато елементів поганства до тієї міри, що навіть у храмі деякі ідоли з'явилися і були інші знаки великої, називаються апостасії, тобто відпадення від правдивої віри, даної через Мойсея цьому народові. І ось в тій важкій ситуації Бог кличе одного чоловіка, який стане знаком навернення. І ціле життя пророка Іллі пройде у небезпеках і в переслідуваннях. Він постійно муситиме втікати, і він постійно муситиме захищати себе. Не було дуже такого простого у нього життя. Йому не вдавалося багато чого. І навіть деколи проскакували такі нотки сумнівів, коли він думав у молитві перед Богом, що вже усе пропало.
І сказав: нікого вже не лишилося, хто би був вірний твоєму слову. Один я залишився. Каже Бог до нього: я собі залишив ще 5000 вірних, які не переклонили коліно перед Ваалами, перед тими поганськими богами. Вони є оцей залишок, який відродить Ізраїль. Але Ілля не знав цих людей. Він знав, що він є. Йому деколи здавалося, що все вже руйнується навколо. І вже пропав цей народ. Але Бог має інші плани. І Він ці плани відкриває Іллі і каже: поміж тим народом, який живе неправедним життям, є і праведні люди, про яких ти не знаєш. Тому, дорогі сестри і браття, сьогодні, святкуючи неділю Господню і свято пророка Іллі, ми з вами можемо навчитися багато, тому що багатьом людям справді здається, що дедалі гірше в українському народі і вже виходу немає. Але, як ми на початку сказали, Бог ніколи не покидає своїх дітей. Він завжди поряд з ними і з ними долає усі труднощі. І якщо у когось виникає така думка, яка виникла у Іллі, що вже немає виходу, то це не означає, що виходу немає із ситуації, яка склалася. Тому що ми всіх не знаємо, але точно у цьому народі є багато дуже здорових зерен, які, впавши на плідне тло, принесуть дуже багатий і здоровий плід. І тому нічого не пропало. Але для того, щоби працювати, щоби продовжувати будувати здорове суспільство, то кожен з нас повинен стати на шлях пророка Іллі. Посеред труднощів і перепон продиратися, щоби будувати здорове суспільство. І, як каже святий Ігнатій Лойола, в нашому житті відбувається така боротьба. І тут піднесені прапори. І один прапор Христа, а другий його противника. Так важливо сьогодні стати під правильний прапор.
Навіть тоді, коли доведеться страждати, подібно як Ілля, відпереживати різноманітні там переслідування, непорозуміння. Ісус Христос одного разу сказав навіть таке, що вас будуть ненавидіти всі люди за моє ім'я. Але хто витримає до кінця, той спасеться. А витримати до кінця – це не дочекатися якогось такого моменту, знаєте, що от прийде час, і всі переслідування закінчаться, і вже настане чудове суспільство в Україні. Витримати до кінця – це витримати до нашого кінця. Щоб не було таке, що вже достатньо було стільки часу, вже Богові служили, тепер вже треба пожити для себе самого. Вже час розчаровуватися. Не час розчаровуватися. І ось, дорогі сестри і браття, сьогодні ми святкуємо неділю, в якій маємо для себе робити чергові постанови. А ці постанови полягають ось у чому. Не дивлячись на труднощі і перепони, іти шляхом за Ісусом Христом. Тут треба зауважити, що не вперто іти, а розумно йти, бо то в нас дуже часто люди понавидумують всіляких таких християнських звичаїв, яких немає у християнстві. І вперто їх хочуть дотримуватися і ще інших заставляти. Дома, щоби таке було, і всяке інше. А то треба вчитися Слова Божого, вчитися науки Святої Церкви, відкидати все те, що є фантазією, а насправді перебувати в істині. Ну, наприклад, є дуже багато різноманітних фантазій, як то люди приписують Божому противнику різні такі дії, які йому не належать. І тому видумують, що ось духи приходять між нами, тут вони діють, працюють, хвороби насилають, якісь невдачі підлаштовують. І тому християни, такі християни, розумієте? Християни, вони зранку встануть, моляться молитви проти диявола, потім беруть сіль і мак, і ще щось, посипають хату, її кроплять свяченою водою. І у них з'являється страх перед Божим противником. То не дух Іллі, немає страху, є завзяття для Господа Бога. І тому перше, що треба встати і помолитися, то не проти диявола, а за Христа.
Щоби пізнати Його Слово, у ньому перебувати. Ось у чому. І тому дуже часто в християн сьогодні такий настрій негативний, бо вони менше думають про Христа, а більше думають про негативні обставини і тих Божих противників, які справді вони ходять і дивляться, кого б то пожерти. Але правдива боротьба – це стати під прапор Христовий, стати на правильну сторону і не розчаровуватися в тому, що ми зустрілися з якимись труднощами і перепонами. І навіть тоді, коли Ісуса Христа звинуватили, що Він хулить Бога, то Ісус Христос не перестав робити добро, що ми сьогодні читаємо у євангельському оповіданні. Тому що Він насамперед і людині звіщає про прощення гріхів, і то кожній людині звіщає, не лише тому розслабленому, про якого сьогодні мова. А якщо Він прощає гріхи на цій землі, то в чому можемо ми ще якось знайти проблему? Святий Франциск дуже гарно сказав: брате, ти чому такий сумний? Єдиною причиною, чому можеш бути сумний, це гріх. Якщо маєш гріх, іди посповідайся і вже не будеш його мати. А якщо не маєш гріха, то яка причина смутку? Немає причини сумувати. Ось завзяття Іллі і завзяття тих праведників, які наслідують Христа, воно перед нами сьогодні церквою поставлене. І кожний з нас покликаний іти за Христом, подібно як за Богом ішов Ілля. Не зважав він на ті труднощі, тому що перед ним був лише єдиний образ Бога Вседержителя, який іде поряд з своїм народом, ніколи його не покидає, співтерпить з ним і безмежно його любить. Слава Ісусу Христу!